Виборча кампанія лише почалася, а у партійних штабах уже спекотно. У Черкаському осередку фронту змін активно обговорюють учорашній з'їзд об'єднаної опозиції. Голова обласної організації партії «За Україну» Віталій Коваль переконаний, мітинг засвідчив єдність опозиційних кіл.
В цілому і з'їзд, і мітинг був проведений організовано, злагоджено. Всі учасники знали, як ми рухаємося, які є гасла, які є вимоги, і будь-хто з учасників міг зовсім кваліфіковано надати чи інтерв'ю, чи коментар до того, що відбувається. Тобто випадкових людей, які бувають на мітингах провладних, які не знають, чому вони прийшли, просто потримати прапор, там не було.
У програмі об'єднаної опозиції теж немає і випадкових пунктів, стверджує керівник обласного штабу фронту змін Наталя Старікова. Прийняття закону про імпічмент президента, створення Національного антикорупційного бюро, надання гідної роботи, зарплати і пенсії – такі плани опозиціонерів. Найдієвішим способом втілити їх у життя, вважають опозиціонери, контроль за діями депутатів.
Коли буде механізм відкликання депутату і звітування, коли за рік депутат відзвітувався, і якщо його робота не прийнята народом по чинникам, і якщо він не захищав інтереси свого народу, чи по округу, чи взагалі, його повинно відкликати. Я впевнена, переконана, тільки такий механізм буде працювати.
Натомість у лавах партії регіонів дещо спокійніше. Обласний з'їзд регіонали проведуть за 2 тижні. Але вже зараз вони готові звітувати про зроблене. Член партії регіонів Валерій Черняк переконаний, головне, аби кожен депутат відповідав за вчинки перед народом.
Було б дуже гарно, якби депутат знав, що за відповідну поведінку його можуть відкликати, за відповідну роботу його можуть відкликати. Якщо він не працює повноцінно у складі Верховної Ради, чому б не відкликати? Йди займайся на іншій роботі, іншою справою займайся.
Головне, переконаний регіонал, кожен депутат має відповідати за свої вчинки перед народом. Олексій Хуторний, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.